У селі Бишів Галицького району швидкими темпами будується церква святого Юрія. Торік було закладено камінь під новий храм. На початку цього року освячено першу цеглину, а на даний час храм уже майже вимурований. Наші журналісти були на будові і повернулися з приємними враженнями.
Майже півтора місяця минуло з того часу, коли була покладена перша цеглина на фундаменті цієї церкви. І ось уже ми бачимо стіни її зведені.
Поряд із церквою святого Юрія, що належить до 1750 року і збереглася до наших днів, лише частково зводиться новий храм за кошти села. Також громада виграла тендер 50 тисяч гривень як краща етнографічна громада, за що було придбано цеглу. На новобудові працюють не лише майстри, але й почергово члени громади. Часто влаштовується толока, розповідає голова районної ради, який є мешканцем села.
І це є дуже похвально, тому що ніхто нікого не кличить, хто знає кожен, коли він має йти. І по 10 хат сюди приходять люди допомагати. І навіть на місяць часу церква вимурована. Надіємося з Божою допомогою і добрих людей, що до зими вона буде мати золотий купол. Ну і будемо далі чекати пожертв, збирати гроші для того, щоб, як сказав отець Вікарій, на 2 Юри вона була освячена.
До зими церква святого Юрія буде накрита. На це сподіваються парафіяни. Любов Галько, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.